Я думаю, що всі чули, я думаю, що багато хто з нас з дитинства чув історію, яка написана в Біблії про Голіафа і Давида. Я думаю, що з дитинства, в школьних роках, в дитячій недільній школі, що, я думаю, нема людей, дуже мало, мабуть, відсоток людей, які не знають цю історію. Наскільки була подія сильна, велика, неочікувана, що вона донині кожна людина її знає спустя там дуже багато тисячі років тому вона сталася, і люди сьогодні її ще знають, і сьогодні ще дітям розказують, вчать цю дуже цікаву подію. І я би хотів звернути увагу, що перед цією великою подією, що сталося? Перед цим, уже цією перемогою Давида над Голіафом, як Бог йому допоміг, що відбулося до того? Буквально дуже короткий час, може в той же день. Я би хотів зачитати історію, вона написана, перша книга Самуїлова. Написано 17 розділ, 20 вірш. «І став Давид рано вранці, і полишив отару свою на сторожа, і взяв та й пішов, як наказав йому Єсей. І війшов він до обозу, а військо виходило до бойового строю, і підняли вони окрик у бою». І бачимо, що була війна між двома країнами, і Давид був як молодший син, він лишився вдома, і отець йому наказ дав, що іди, принеси хліба своїм братам, які пішли на війну, принеси їм хліба, знай, які у них справи, принеси там гостинця їхньому керівництву. І Давид послухався батька, взяв то, що він йому нарихтував, і пішов. І бачимо далі ситуацію, що Давид попав в ситуацію, коли побачив, що Голіаф каже погане каже на Бога Ізраїлова, казав дуже погані речі, поносив ізраїльське військо, сміявся над ними. І хотів би зачитати далі. І спитався Давид тих людей, хто стояв з ним, говорячи, що буде зроблене тому, хто вб'є цього філістимлянина і здійме образу з Ізраїля? Бо хто цей необрізаний філістимлянин, що так зневажає полки живого Бога? А народ казав йому те саме слово, говорячи, отак буде зроблено чоловікові, хто б'є його. І почув Єліав, його найстарший брат, як він говорив до людей, і запалився Єліавів гнів на Давида. І він сказав, чого ти зійшов ти, і на кого ти позаставив трохи тієї отари в пустині? Я знаю зарозумілість твою та погорджену твого серця, бо ти зійшов, щоб подивитися на війну.
А Давид відказав: «Та що я зробив тепер? Чи не наказ батька?» І він обернувся від нього до іншого і запитував про те саме. І бачимо дуже така цікава історія, що Давид прийшов ніби добру роботу, ніби послухався батька, приніс братам хліба, приніс провізію братам. І тут його старший брат дуже його так файно благословив. Чого ти сюди прийшов? Я знаю тебе, я знаю твої мотиви, що ти сюди прийшов. І знаєте, що тема сьогодні моєї проповіді буде образа. Уявіть собі, якщо б нам сьогодні такі слова сказали в церкві. Ну, уявіть собі, ми прийшли помолитись до Бога, а нам би такі слова, як брат старший сказав, що ти сюди прийшов? Я знаю, що ти сюди прийшов, то не на добре справи ти сюди прийшов, там, чи з вигоди, чи ще. Ну, якщо б нам таке сказали, так прямо впалили, цікава наша реакція. І знаєте, що дуже здивувало мене, що реакція Давида була не образитись, не відстоювати свою там справедливість. Бо Давид в цій ситуації був, ну, якби не чистим, він не був, якби не його була вина, він був правий. Зі своєї сторони він був правий. Він би міг би, ну, заїстися би з братом, сказав: брат, ти не правий. І образитися на брата, фиркнути, все, не буде тобі хліба, я образився, пішов додому. І якщо би Давид в той ситуації образився, надувся би, сказав: я прийшов тобі зробити добро, слухався батька, все зробив правильно, і ти мене несправедливо отак на мене накричав, оце мені таке сказав, що я сюди прийшов подивитись на війну, що мені то якась, ну, несерйозна річ. І з того моменту не було б цієї історії, не було б перемоги, не було б цієї історії, що ми донині її читаємо, знаємо, всі діти від дорослого до малого, всі знають цю історію, не було б перемоги. І так само в нашому житті може бути таке, що нам хтось може сказати, що нам не подобається, ми можемо образитись. І я би хотів прочитати, що означає слово образа. Образа – реакція людини на заподіяну її прикрість. Іншими словами, образа – результат того, що з людиною обійшлися несправедливо, не так, як вона очікувала або вважала правильним. І бачимо, що ми ображаємося в своєму житті, у нас приходить в наше життя образа. Приходить, хтось може нам сказати щось, те, що нам не сподобається, може сказати нам. І зазвичай ображаються, люди ображаються, думаючи, що вони 100% праві. Ну, зазвичай образа приходить ще більше тоді, коли ми думаємо, я робив все, старався, виконував те, що мені казали, був правий, а мені отак наговорили таких речей. Можуть образитися. І дуже цікаво, як нам треба боротися з образою, як нам треба її обходити, як нам треба її лишати, щоб отримувати перемогу в подальшому. І Саме головне, що Давид не прийняв, Давид не прийняв ту образу, а відказав: та що я зробив тепер? Чи не наказ батька? І дуже в нашому житті важливо не приймати образу в серце, бо вона несе погані наслідки. Коли людина приймає образу, ображається, вона втрачає зв'язок з Богом, і людина, яка ображена, вона не має спокою в житті. Вона зла, думає, я ж його теж підстережу, я ж його теж зловлю на чомусь, я ж йому зроблю. І людина думає в своїй голові якийсь план помсти. Я ж тобі зроблю, я ж тобі відкажу, я ж тобі зроблю так. І якщо ми свого життя наблюдаючи, то ми, я думаю, що проходили такі моменти в житті, що я ж йому відімстю, я ж йому все одно зроблю ще гірше, ніж він мені, я ж йому вискажу, як його підловлю на тому. Але бачимо ще одну історію, яка написана в Луки, 9 розділ з 51 вірша. «І сталося, коли дні Вознесіння його наблизились, він постановив піти в Єрусалим. І він посланців вислав перед собою, і пішли вони та й прибули до села Самарянського, щоб ночівлю йому приготовити. А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму. Як побачили лиш те учні Яків і Іван, то сказали: Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба та винищив їх, як Ілля був зробив. А він обернувся до них їм докорив та й сказав: ви не знаєте, якого ви духа, бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасти. І пішли вони в інше село. І бачимо, що історія теж подібна, що вони йшли, попросились до ночівлю до одного села, і їх там не прийняли. І учні теж би якби справедливо. Ми ходимо, робимо чуда, робимо добро людям, робимо все добре, нас ви просто йдіть геть звідси. Теж би несправедливо. І учнів реакція була людська. Боже, давай ми їх знищимо, спалимо все село. А Ісус каже, що ви не знаєте, якого ви духа. І це означає, що образа – це не зброя Ісуса Христа, це не методи Ісуса Христа. Образа – це методи лукавого, які хоче в наше серце поселити таку образу, щоб ми не мали спокою в серці, щоб ми не мали миру, щоб ми замість того, щоб робити добро, думати про добре, ми думаємо, як би помститися, я ж його підловлю, я ж все робив правильно, він мені таке сказав, мене спозорив чи щось мені, і ми куємо помсту, і наше серце не має спокою. Ми ще можемо, крім своєї образи, що ми образ, ми ще можемо підбурювати, ще собі збирати свою сторону, розказувати своїм друзям, своїм, що от ми зі мною поступилися несправедливо, і що збираємо нам зле, і ми ще робимо що бурю більше, і ми можемо робити не на користь Ісуса Христа. Ми можемо робити це і все, і ті, хто буде з того всього тішитись, хто отримує перемогу. Не Ісус отримує перемогу, не ми отримуємо перемогу. Завжди, коли образа проникала в серце людини, і вона кувала плани, хотіла помститися, і від того помстилася, ніхто, і вона від того не виграла. Буває багато людей, які за таку справедливість відстоювали, що, може, в тюрмі сидять, може, я йому зроблю, і міг сусіда забити, і ще щось зробити. І від того ніхто не вигравав. І хай нам Бог допоможе, щоб ми в своєму серці перемагали образу, щоб Бог нам допоміг, коли в наше життя прийдуть якісь такі ситуації, що ми будемо думати, о, я був правий, а мене отак образили, зі мною повелися несправедливо, мені зробили те, що я не хотів, то несправедливо. І щоб ми з тим боролися, щоб ми, як Давид, боролися, перемагали, відходили, проходили мимо тих образ. І тоді, коли ми так будемо йти, будуть великі перемоги чекати на нас. Не так ми можемо запнутися на ті образи і роками ходити, дутися, щось нам сказали не то, ми вже все, я не буду нічого робити, я це, я той, самі собі все робіть. І наша, може, дорога просто йти оце ображання, бути рік, два, все життя ми будемо ходити насуплені, і нерадості в життя, і нікому толку нема від того. А коли ми будемо відпускати, те просити: Боже, ти бачиш, я неправильно це прийняв, я не, може, не все розумію. Щоб ми Бога просили, щоб Він допоміг проходити ті образи. І коли ми будемо проходити, як Давид пройшов, коли йому так впалив брат старший, від щирого серця висказав йому все, що думає, Давид обернувся, пішов далі і переміг. І ми ту перемогу читаємо донині. Так само Ісус, бачимо, що Він каже, ви не знаєте, кого ви духа. Якщо б він ходив і хто проти нього, він б всіх палив. Теж не було би толку з того. Але бачимо, коли людина проходить образу, відходить, Бог допомагає їй визволити з нього, щоб вона не мала в серці тої біди, то Бог дає перемогу. І хай в нашому житті буде так, щоб навіть якщо нам десь хтось скаже, якесь зауваження зроблять, якесь це, і наше життя буде підходити така думка, я правий, мене обідали, щоб ми не фиркнули, я дверем хлопнули і пішли, бо я правий. І від того нема користі. І так ми в дитинстві бувало теж, якісь хлопнемо дверями, то батько наказ робив, то ми годину потім відкривали, закривали двері. Щоб в нашому житті так не було, щоб в нашому житті були перемоги, щоб ми не завжди, коли ми, коли обіжаємося, ми завжди думаємо, ми 100% праві. От з нами обійшлись несправедливо. І образа починає робити свою роботу. Щоб ми не робили таких висновків кардинальних, таких різких, щоб воно нас не згубило, щоб воно не згубило справу, яку ви робите, служіння, може, яке виконуєте, якусь добру роботу, на центрі може бути. Так, може, теж дьявол може підійти образу, от всі такі погані, всі зі мною несправедливо обходяться, всі такі от злі, я такі от хочу, роблю тут, прям на всі сто роблю, а зі мною це несправедливо, мене не бачить. І дьявол цією свою роботу робить, лиш аби зруйнувати життя з Ісусом Христом. Хай нам Бог допоможе в тому, щоб ми пильнували свої серця, щоб ми не пускали образу в свої серця, а боролися з тим, і щоб була перемога, і щоб Ісус тішився, що перемога йде з Ісусом Христом, а не щоб тішився ворог, коли ми будемо пускати образу і будемо робити біду. Хай нам Бог тому допоможе. Амінь.